Вітаю вас, малята! Пропоную вам пограти в гру, яка називається "Зима яка?". Зима яка? Зима святкова. Зима яка? Зима кришталева. Зима яка? Зима люта. Зима яка? Зима білосніжна. Зима яка? Зима іскриста. Зима яка? Зима м'яка. Зима яка? Зима довга. Зима яка? Зима коротка. Зима яка? Зима сніжна. Зима яка? Зима королівська. Зима яка? Зима морозна. Зима яка? Зима вітряна. Зима яка? Зима льодяна. Зима яка? Зима срібна. Зима яка? Зима пухнаста. Зима яка? Зима чарівна. Зима яка? Зима весела. Зима яка? Зима безсніжна. Зима яка? Зима зоряна. Зима яка? Зима колюча.